Вітаємо вас у медичній інформаційній системі Doctoreleks. Щоб увійти в систему doctoreleks, запустіть відповідний файл, що знаходиться на робочому столі. У вікні авторизації введіть логін та пароль. Якщо необхідно змінити пароль, то у вікні авторизації клацніть «Додатково», оберіть параметр «Змінити пароль», після чого у відповідному полі введіть новий пароль. Для збереження даних клацніть ОК. Для входу в систему клацніть ОК. Ліворуч на панелі розташовані робочі місця, які містять необхідний функціонал для роботи в програмі. Робоче місце «Адміністратор» дозволяє керувати кабінетами та користувачами, створювати категорії пацієнтів і додавати нові спеціальності лікарів. Робоче місце «Реєстратура» дозволяє створювати розклад, керувати пацієнтами, візитами та послугами, здійснювати оплату та повертати кошти. На робочих місцях «Пацієнти та документи» можна фільтрувати пацієнтів чи документи за певними критеріями. На робочому місці «Фінанси» є можливість створення послуг та прайсу, налаштування тарифних планів, тобто знижок, та типів рахунків. На робочому місці «Контрагенти» можна створювати та коригувати зовнішніх контрагентів або установи, з якими клініка веде взаєморозрахунки та які направляють пацієнта в клініку або на певну послугу. Робоче місце «Задачник» служить для створення та управління задачами, які можуть бути поставлені в межах установи між користувачами програми. Робоче місце «Комунікація» призначене для можливості використовувати шаблони комунікації та надсилати пацієнту або групі пацієнтів інформаційні листи або СМС-повідомлення у випадку наявної інтеграції СМС або Viber розсилок. Дякуємо, що обираєте медичну інформаційну систему Доктор Елекс.